Житомирщина – найбільш заліснений в Україні край. Ліси займають понад 30% усієї території. У 2015 році в природних екосистемах зареєстровано більше тисячі пожеж. Це у 5 разів більше, ніж попереднього 2014 року. Синоптики прогнозують спеку і на прийдешнє літо, тож вогнеборці вже готуються зустріти пожежну небезпеку. Комплексні навчання з ліквідації надзвичайної ситуації, спричиненої лісовою пожежею, були проведені рятувальниками та лісівниками. Базою для проведення навчань з пожежної безпеки стало Коростенське лісове господарство, комплектація якого пожежною технікою та кадрами є зразковою. На спільній нараді за участі голови обласної державної адміністрації було обговорено основні досягнення і проблеми у створенні пожежної безпеки, зокрема відсутність дієвої допомоги з боку місцевих громад.
Екосистема не ділиться на ліс і поле. Це загальна проблема. Якщо суспільство буде думати, що пожежа на полі або не в моїй хаті, або за моїм городом – це не моя проблема, ми довго будемо кожен вибудовувати якесь бачення і ніколи не дійдемо консенсусу. На жаль, ситуація зараз трошки невтішна. Поки стан і локалізація пожеж лежить на плечах лісівників і служби ДСНС. Вивчаючи досвід інших країн, на жаль, там ще не був, але сподіваюся, колись побуду, ми цікавилися лісівники взагалі там структурними змінами, як вибудовується система і ведення лісового господарства, і взагалі протипожежних заходів і мероприємств, як основних, які спасають ліс від діяльності людини. Наприклад, в Латвії лісівнику достатньо позвонити в службу. Всього ж. Там нема питань у лісівників. Утримання пожежних автомобілів, набирати пожежних бійців на сезон, їх оплачувати. То там стоїть задача виявити і зателефонувати. Далі включається облік часу, коли відповідно державна служба має оцінити ситуацію і відповідно відреагувати. От. На жаль, у нас поки що система ведення комплексу господарства радянська, тобто лісівники і рубають, і садять, і доглядають, і стережуть, і поки, слава Богу, у нас є цей ресурс, у нас краща ситуація, ніж у лісівників інших, наприклад, південних і східних областей. От. Ми не кошти акумулюємо, і нас кожен керівник підприємства розуміє, що по початку сезону має це забезпечити, тому що вся робота наша може бути в один момент перекреслена, наприклад, пожежа. От. На жаль, ситуація по Херсону і по Миколаєву, по Одещині, по Донецьку, по Луганську зараз Дуже скрутна відбулася колеги Держлісагентства, і, на жаль, державний бюджет України 2016 року не передбачив видатки на гасіння лісових пожеж. На жаль, п'ятий рік поспіль у нас середньодобова температура вирівнялась до рівня Одеської області. Опади так само. Тому ми повинні розуміти, що в глобальних кліматичних змінах маємо систему вибудовувати так, щоб адекватно відповісти природним аномаліям, але ж, як я ось, чому я хотів показати це Туреччину, там, як ви зрозуміли з перших слайдів, там почали з того, з виховання. Виховання і системи. От коли проблема пожеж в екосистемах стане загальнолюдською громадянською проблемою, тоді надзвичайно буде легше. Людина, яка побачить недопалок при дорозі чи починаючу пожежу, вона сама буде телефонувати і сама буде реагувати. А коли ми намагаємося оці повноваження сказати, от ви тут тушите, а ви от тут тушите, то тоді виходить такий конфлікт технологій, конфлікт організації, і, знаєте, вже ми з прошлого літа вже не питаємо, чи є горить. Ми побачили, де ми розуміємо, що якщо хтось, вибачте, там не зреагує вчасно, то ця пожежа перейде з поля в лісопосадку, з лісопосадки піде в державний ліс. А поки що на сьогоднішній день єдині землекористувачі, які несуть відповідальність на рівні посадових обов'язків, це поки що лише лісівники.
Найбільш пожежонебезпечними є ліси північних районів області, що межують з торфовищами, як, наприклад, у Поліському природному заповіднику.
В Поліському заповіднику в цьому році є певний запас пального, завдяки тому, що нам надали допомогу обласна рада, тому ми більш-менш впевнено дивимося на перспективи цього року по пожежах. Одно я хочу сказати, що за зиму все-таки болота заповідника наповнилися водою. Ми вже традиційно кілька років проводимо додаткові заходи по обводненню наших боліт, і це дає певні результати, бо, як показав досвід минулого року, якраз проблеми в нас більше були навіть не з лісами, а з болотами, в зв'язку з тим, що болота повністю у нас пересохли. Нині ситуація з болотами досить проблемна не тільки в нас, а і в сусідів. Це пов'язано з тим, що зараз призупинене сінокосіння і випас худоби на болотах, і через те на болотах накопичений просто неймовірний запас паливних матеріалів. І в минулому році за деяких погодних умов ситуація на болотах складалася досить серйозна. Буквально недавно я приймав участь у нараді в Києві, зустрічалися з колегами-білорусами. Хочу сказати, що ситуація не тільки серйозна в нас і в інших країнах Європи, але і в сусідів Білорусі. В них теж в минулому році були допущені просто Великі за площею пожежі. От, ну, я хочу ще сказати, що окрім надії на техніку, необхідно ще, щоб і люди розуміли, наскільки це проблемно, небезпечно. Чому? Тому що на півночі Полісся вже є випадки, коли навіть страждають не тільки ліси, але й населені пункти, і житло людей, коли пожежі переходять у населені пункти. Ми в першу чергу, зрозуміло, розраховуємо на свої сили, на оперативне, скажімо, виявлення пожеж. Ситуація ускладнюється, зрозуміло, коли смог і наші вежі не бачать. А так то надають допомогу сусіди. І в минулому році я хочу якраз, користуючись нагодою, подякувати, бо допомагали по техніці, по тракторах оборювати, бо <clears throat> пожежу в лісі не просто треба загасити, обов'язково надійно локалізувати, особливо в нас, коли великі шари моху і торфовища є. От тому в нас якби досить непогана тісна співпраця з нашими сусідами лісгоспами.
Коростенський зведений загін спеціалізується на гасінні затяжних пожеж на торфовищах, тому ситуація на показовій пожежі була для вогнеборців не новою.
Специфіка нашого зведеного загону – це саме те є, що ми дислокуємося в межах великих лісів і торфяників. Тому щороку нашому особовому складу приходиться виїжджати на гасіння цих складних затяжних пожеж, які пов'язані саме з виникненням пожеж на торфополях, в лісових масивах. І минулий рік показав, що статистика їх була дуже велика. Тільки за серпень місяць 200 пожеж було зареєстровано Коростенським міськрайонним відділом. Щодо ліквідації сьогоднішньої умовної пожежі, то до її ліквідації залучалися підрозділи лісового господарства Коростенського ДЛМГ, залучався підрозділ їхній сусідський, це Білокоровичський держлісгосп на автомобілі КАМАЗ, і підрозділи нашого Коростенського міськрайонного відділу в кількості 4 одиниць техніки. Загалом поставлена задача була виконана по напрямкам і етапам. Це було перше виявлення осередку пожежі за допомогою відеоспостереження черговим лісгоспу, передача інформації на патрульний автомобіль, який поруч знаходився. В свою чергу патрульні підтвердили сам факт пожежі, приступили до її гасіння, залучивши з собою також два автомобіля модуля та трактор своєї лісової пожежної станції, а також пожежному автомобілі ГАЗ-66.
Штучна низова торфова пожежа переходить у верхову. Залучено загалом 9 одиниць техніки та півсотні людей. Злагоджені дії надзвичайників та лісівників дають результат.
Ну, звісно, як на будь-якому навчанні є певні недоліки, є зауваження, і штаб, і керівництво навчанням їх помітило. Я думаю, що пізніше ми з особовим складом розберемо для того, щоб не допускати подібних недоліків у майбутньому. Це трошки не з таким тиском йшла вода, їх було потрібно, трошки десь там, ну, в общем, це перш за все технічні, а не людські проблеми, скажімо так, і недоліки. Важкий був минулий рік. І голова адміністрації наголосила на тому, більше тисячі було пожеж в екосистемах. Це лісові, торфяні, пожежі на відкритих ділянках території. Були складні пожежі, в тому числі і лісові в минулому році. Зокрема в Олєвському районі, і, зокрема, в Овруцькому районі, і в Коростенському районі. Але завдяки спільним злагодженим діям нам вдалося спільно з лісокористувачами не допустити розповсюдження цих пожеж до рівня надзвичайної ситуації. Тобто, можу сказати про те, що пожежі були, але, ще раз повторю, до рівня надзвичайної ситуації, тобто вони не набули великих масштабів, і це, я рахую, в тому числі і наша заслуга, і заслуга лісокористувачів.
Аналізуючи ситуацію з ліквідації пожеж в області та з огляду на побачене, голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський зазначив, що покращення протипожежної безпеки в області вбачає у комплексному та системному підході до вирішення проблем.
Не можна, знаєте, купити один автомобіль і цим вирішити проблему лісових пожеж. Купити навіть вертоліт він не вирішить. Потрібно комплексно підходити. На рівні області, те, що ми виділяємо 500 тисяч в цьому році, плануємо зараз виділити, я думаю, це не остання наша допомога, це ми латаємо дири, що потрібно, щоб забезпечувати повинна держава взагалі. Для нас, я б хотів би спланувати оці кошти і обласного бюджету, щоб вони найбільш ефективно використовувалися. Це, звичайно, на покращення матеріально-технічної бази, але комплексно. Ми в минулому році були на реальній, тут неподалік Лісівщина, здається, населений пункт, ми виїжджали. Не те, що вразило, але я заакцентував на цьому увагу, що органи місцевого самоврядування тоді відсторонювалися. Тобто не було нікого з сільської ради, хоча пожежа буквально була метрів, напевно, 150 від на найближчої хати цього селища. Тому, ну, це якби неприпустимо, однозначно це спільна відповідальність, і я вважаю, що керівник, який відповідає за те чи інше село, повинен приймати якнайактивнішу участь, він навіть повинен бути ініціатором цього гасіння. Те, що ми сьогодні бачимо, ну, ми бачимо, звичайно, це ситуація штучна, створена, звичайно, ми не говоримо про координацію, тому що все згідно плану йде, воно зрозуміло. Я побачив матеріально-технічну базу, але в той же час ми все рівно почули, знову ж таки, і це вже не вперше, я вам скажу, певні недоліки, які пов'язані зі зв'язком. Були ці проблеми, коли ми проводили, хто пам'ятає, хто з вас був Терористичні навчання, антитерористичні навчання на глобалі. Там теж була ця проблема, що кожне відомство працює на своїй певній частоті і немає одного скоординованого зв'язку. Тобто тут так само лісогосподарство на одному, пожежники ДСНС на іншому, і це є труднощі для координації спільних дій, для того, щоб вони були дійсно скоординовані, спланованими і всі у чіткій взаємодії. Ви розумієте, що ось, наприклад, я з керівниками лісогосподарств спілкувався, то вони сказали, найкраще допомагає при лісових пожежах це, звичайно, оборювання. Хоча це такий, здається, дуже простий спосіб, але ми розуміємо, що коли це в реальній ситуації, коли ліс немає можливості обирати, або ця площа буде набагато більше займання, тому ми повинні розуміти все для того, що дуже важливе значення має оця пересувна станція води, яка на 2 кілометри може це. Ну, для мене це теж досвід, для нас всіх, я думаю, це досвід, що ми бачимо, де потрібно посилювати роботу, що потрібніше, що пріоритетніше при таких лісових пожежах. Звичайно, я ж і сказав для свого виступу, що, ну, знаєте, коли воно красиво на навчаннях видається, це одне. Для нас основне це менше, потрібно зараз звертати побільше уваги на превентивні заходи, для того, щоб попереджувати ці пожежі. Природа, аномалії – це одне, це зрозуміло, людська халатність, недбалість, можливо, десь, знаєте, несерйозність по відношенню до природи – це інше. Ось тут потрібно працювати. Працювати потрібно, знову ж таки, я кажу, з сільськими головами, з місцева влада, ДСНС, щоб вони були готові всі, щоб всі розуміли свою відповідальність, друге – з людьми. Пояснювати, що в такий пожежонебезпечний період потрібно не допускати ось цих пожеж масових, тому що якщо ми теж спілкувалися з пожежниками, якщо вже займання йде зверху, дуже надскладно погасити і локалізувати таку пожежу. Тому нам все потрібно зробити для того, щоб ось такі автомобілі, які сьогодні застосовувалися, щоб вони застосовувалися якомога менше. Фінансові ресурси спрямовувати на заходи щодо пожежогасіння, але в той же час, якщо буде комплексність, якщо буде системність, тоді будуть зрушення. Зараз виділити кошти на закупівлю чи то машин, чи то якогось обладнання, чи то ранців, воно не вирішить проблеми. Нам в кожній об'єднаній територіальній громаді повинна бути створена пожежна частина. Вона повинна забезпечена автомобілем, персоналом, гідною заробітною платою. Все це треба донести важливість цього головам об'єднаних територіальних громад, щоб в них було, я завжди говорю, стратегічне мислення. Так само, звичайно, вже будемо дивитися, що де потрібно виділяти з обласного бюджету, можливо, залучати знову ж таки Державний фонд регіонального розвитку, як ми робимо на прикладі Бондарівки, реконструюючи проект, але це повинен бути один системний підхід. Ось це основне. Тоді ми дійсно, я думаю, через деякий час і зможемо дотягнутися до рівня Туреччини, а може навіть і Великобританії.